Бібліотечно-інформаційне обслуговування студентів здійснюється бібліотекою КІБіТ, де зібрано значний книжковий фонд навчальної і учбово-методичної літератури, а також фонд періодичних видань по всіх циклах дисциплін. Бібліотека інституту – це багате сховище вітчизняної закордонної літератури з маркетингу, менеджменту, бухгалтерського обліку і іншого. Необхідність підготовки фахівців на високому рівні потребує від інституту видання або закупівлі відповідної навчальної літератури. Відбувається постійне і планомірне поповнення бібліотеки і фондів читального залу навчальною літературою для забезпечення студентів усіх форм навчання. Співробітники нашої бібліотеки співпрацюють не з одним видавничим домом, що дозволяє бути у курсі виданих новинок. Тому література, пропонована нашим студентам, це найбільш актуальна інформація. У фондах літератури зберігаються підручники, навчальні посібники, монографії, унікальні роботи фахівців у різних областях, а також періодичні видання. Існує електронна бібліотека, підручники, методичні посібники, навчальні сі ді. Ректор КІБіТ Олена В'ячеславівна вважає, що відтепер слухачі одержать можливість набагато активніше освоювати інформаційні технології, оскільки зможуть присвячувати цьому не тільки навчальний час, але й час, відведений для самостійних занять, адже доступ до комп'ютерного класу відкритий протягом усього дня. Студенти можуть вільно, без тимчасових обмежень користуватися мережею інтернет і комп'ютерами. Співробітники комп'ютерного підрозділу факультету роблять при необхідності технічну допомогу і консультації тим, хто не цілком комфортно почуває себе за комп'ютером. Крім цього, на факультеті читається кілька спеціальних курсів, які допоможуть студентам у роботі з високотехнологічним обладнанням. Даний клас оснащений сучасною комп'ютерною технікою і має високошвидкісний доступ до всесвітньої мережі інтернет. Клас укомплектований з максимальним урахуванням потреб персоналу кафедр і надає можливості створення електронних документів будь-якої складності, пошуку інформації на будь-яких пошукових серверах і її обробці, доступу до електронної пошти, спілкуванню з усім світом. Керівництво приклало багато зусиль до створення обстановки в приміщенні, що сприяє продуктивній роботі. У процесі роботи у класі студенти завжди можуть розраховувати на кваліфіковану допомогу фахівців на будь-якому етапі створення матеріалів.
Класно, що в нас в інституті є інтернет, де можна полазити по спеціалізованих економічних сайтах та також поспілкуватися з друзями зі всього світу.